В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Матея. Ісус сказав до своїх учнів: «Як було за днів Ноя, так буде й за днів Сина Чоловічого. Бо як за днів перед потопом їли й пили, женилися та віддавались аж до дня, коли Ной увійшов у ковчег. І ніхто не знав нічого, аж поки не прийшов потоп і забрав усіх. Так буде й прихід Сина Чоловічого. Тоді з двох, що будуть у полі, одного візьмуть, другий залишиться. Дві молотимуть на жорнах, одну візьмуть, друга залишиться. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би він і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син Чоловічий прийде тієї години, що про неї ви й не думаєте. Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Очікування Ісуса. Молімося за серце, яке завжди готове до приходу Господа. Ісус щодня віддає мене Отцеві. Дивитимусь Йому в очі і уважно слухатиму кожне Його слово. Усвідомлю, що Він хоче підготувати мене до свого останнього приходу. Ісус каже мені, що про день Його приходу ніхто не знає, лише Отець. Він прийде тієї години, про яку ніхто з нас не знає. Тоді, коли люди будуть зайняті своїми щоденними справами, тоді, коли цього найменше очікуватимуть.
Пригадаю свої щоденні обов'язки, особливо ті, у яких я найбільше задіяний, які мене найбільше поглинають. Уявлю себе у різних справах і ситуаціях, типових для мого повсякденного життя. Усвідомлю, що під час однієї з таких звичайних обставин може настати кінець світу. Чи справді я в це вірю? Кожна мить мого життя може бути тією, яку Бог обрав для свого останнього приходу. Що відчуваю, коли про це думаю? Скажу про це Ісусу. Чи є в моєму житті такі ситуації та справи, через які я відчуваю, що віддаляюся від Ісуса? Спробую їх назвати і щиро розповісти про них Ісусу. Віддам Йому їх і попрошу, щоб Він визволив мене від них. До свого приходу Ісус залишає мені дві настанови: чувай і будь готовий. Починається Адвент, який може стати для мене доброю нагодою, щоб тренуватися в цих двох поставах. Я поставлю собі запитання: яким чином я можу їх реалізувати серед своїх щоденних справ? Відведу більше часу на чування в особистій молитві. Визначу та виділю конкретний час, який буду присвячувати роздумам над Словом Божим протягом тижня. У молитві серця я буду повторювати: Ісусе, запали в мені прагнення чувати.
В школі Богородиці. Марія вчить нас чувати та бути готовими до зустрічі з Господом через молитву і любов. Послання Богородиці Цариці Миру двадцять п'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року. Дорогі діти, це є час благодаті й молитви, час чекання і дарування. Бог вам дається, щоб ми Його любили понад усе. Тому, дітоньки, відкрийте ваші серця та сім'ї, щоб це чекання стало молитвою та любов'ю, а особливо даруванням. Я з вами, дітоньки, і підбадьорюю вас, щоб не відступали від добра, бо плоди видно й чутно далеко. Тому неприятель злий і використовує все, щоб вас відвести від молитви.
Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, допоможи нам очікувати Ісуса постійним вибором добра. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою й у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення, назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору і цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові, Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.